Слайм, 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 слайм. Так, привіт хлопцям та дівчаткам, з вами fRonik і...
Фроз, привіт.
Так, і ми починаємо знімати невеликий летсплей по Майнкрафт, по Террарії. Я не знаю, як він продовжиться, чи надовго, тому що, ну, не знаю. Одним словом, скільки захочемо, стільки буде. Так, починаємо зразу грати, займаємося своїми звичайними справами. Я, наприклад, копаю дерево. Копаю дерево, окей.
Ну, я також.
Копаю дерево.
Звичайно, людям буде непривично, що Terraria, вони привикли, напевно, до більш всього скажуть, ой, графіка. Гра, я так скажу, на такого любителя.
Пофіг. Ну, та, ну, знаєш.
Довго в неї загратися не можна, але цікаво.
Ну, гра сама дуже цікава, мені сподобалася. Але чомусь всі називають, що вона, ну, якось схожа на Майнкрафт. Ну, чимось вона схожа, чимось ні.
Ну, також там в шахти різні ходити, там добудувати дерево.
Ну, але якщо подивитися на дерева, то вони круглі.
Так.
Але в них нема ябка. Я хочу ябко. Ти хочеш ябко?
Ну, тут що, бачите, тут кірка, допустимо, якщо у вас там, бачите, на екранах своїх кірка, це все вічне. Його можна безкінечно ламати різні речі.
Так. Так, це ну, це читерське. Тому...
Тут
Там гол не забили наші.
цікаво, тому що тут можна зробити отаке. Ні, ні, стоп, не можна, не можна. Таке зараз не можна робити.
А, ти хотів вогняну стрілу?
О, та ні, я дещо хотів зробити з тобою, підло. Що?
А, ну я зрозумів.
<laughs>
Я поняв твою логіку.
Ну, давай, чим зараз будемо займатися, будемо, може, якийсь будинок побудуємо красивий чи ні.
Давай. Давай для початку, щоб серія стала епічною і всі не перестали зразу її дивитися. ПВП. Зразу. Давай. 3, 2, 1. Go!
О!
Go!
Я згоден.
Я вб'ю тебе!
Ах ти, негідник. Ай-яй-яй.
А, я вбив зайчика, боже милость.
Ти вбив кролика! Ти вбив кролика! Як ти міг кролика вбити? Я помщусь за кролика. Кролики це... Боже.
Також тут якось по жорстокому, ніби <laughs> світ, ніби <laughs>
Ви замітили, як я розлетився? Ти замітив? Це було занадто. Ой, я знову появився. І речі з інвентарю не випадають.
Ну так, це тому що сервер так поставлено.
Залишаються.
Насправді тут можна легко
Та я не, я з дружби. Я з дружби. Кролик акуратно, ну не вбий кролика, будь ласка. Боже. Ти боже. Подивись на його голівку, дивись, як вона відлетіла.
Ні, це...
Як ти можеш бути таким жорстоким вбивцем природи? Тебе потрібно... О, Боже!
Ти занадто жорстокий.
Ой, дякую тобі, Counter-Strike. Взагалі-то ти мене з ним познайомив.
Скіл.
Ти винуватий. Ти. <laughs> Мене не звинувачувати. Кролик завжди буде жити в ваших пам'ятях і в моїй.
Кролик, це був мій вірний друг, який мене розумів, підтримував.
Ти його вбив на минулій карті.
Тут це підставив просто.
<laughs> Ти типа мовчи. <laughs> Гімні.
Все, давай досить, може, вбиватись один одного і підемо щось будувати.
Все, все, досить, та? Перестаємо. Так, давай побудуємо собі крутезну хату, віллу просто.
О, я тут замітив, що в мене просто дуже багато дерева. Ай, ай-яй-яй-яй-яй.
Ой, вибач. Давай виключимо це ПВП.
Тут можна... Я знаю, ні, там, Павлович, я можу сказати, що тут стакається 250 вуду, так? Це багато.
Так, це, до речі, це взагалі. Та що за.
Тоді у мене скільки? У мене 5 стаків дерева по 250.
О.
Треба.
Нічого собі.
Ну, це просто не всі подумають, звідки два рази хіло дерево. Ми просто до цього грали на карті і берегли.
Так. Тут, до речі, такий прикол є, що якщо ви ну, створите світ, зіграєте на ньому трохи, і всі речі, які були у вашому інвентарі, перенесуться в інший світ, який ви також можете створити дуже легко. А сервера тут створюються на диво.
Боже, ти ну, що ти за підлий вбивця? Ну що він тобі зробив? Він мило пригав тут, він розбавляв нашу напружливу обстановку.
<laughs> Так, все.
Ну, може, ну все, давай почнемо будувати, може, якийсь будинок чи ні. Де будинок?
Давай, тут будуємо, тут во. Він мені.
Де?
Тут мені сюди. Як зламати цей соняшник?
Так і зробив? Ну добре. Я не знаю. А хай буде. Він буде нашим декоративним інтер'єром.
Давай зрубаємо це дерево.
Ну, давай зламаємо ще оце, а я наступне.
Давай це. Щоб розчистити територію.
Ну так. Заодно ресурсів надобуємо.
Ну.
Трошки, ти замітив, як ця сокира як вона розмахується на високій відстані?
Ну просто. Як ще на 100. Ні, на.
До речі, тут закони ніякі не діють. Дивіться, я стою до дерева передом і ламаю його задом.
Стоп.
Замітив?
Точно?
Дивіться.
<laughs> Ні, стоп.
Я стою передом, так, б'ю, і воно ламається задом.
А, точно, блін, я спочатку не поняв, що ти робиш.
Ай. Боже. Ці слаймики, вони якісь такі, вони мене трішки напрягають.
Слаймики такі слаймики. Слаймики такі слаймики.
Вони нервують.
<laughs> Ну те, що, ну.
О, боже, що це за рожевий?
Воу, залетіло, залетіло.
Він такий рожевий. Там я знаю, що тут є зелені і сині, але рожевий вперше бачу.
Ну, він педик. Він педик, він педик. Тікай від нього. А, стоп, в нього 150 хп, це особливий педик.
Як 100 150... Нічого собі.
Це особливий педик.
О.
Є!
Ти
<laughs> Ти поняв?
його і м'ячик відкинув, чесне слово тобі кажу.
Давай, пуляй його.
Ну так. О, дві пташка летить, дивись, подивися, як на пташку.
Ловим.
Я попробую її збити, а ну.
Ну, а поки Фрост там бігає за пташкою, як старі добрі часи,
О, мій гріб. А ні, так, це мій гріб.
я побудую нам підлогу.
Стоп! Тут пише, що ти мене вбив. Ти мене вбив тут, на річці. А, слайм-педик, боже. <laughs> Слайм педик.
<laughs> На річці Дніпро.
За мною біжить він. Боже! Ей, мені страшно. А що це за чувак тут виходить з нами?
Я не знаю, він, здається, по ідеї має нам допомагати.
Якийсь Бредлі, Бредлі.
Він, по ідеї.
Помагай нам, Бредлі. Помагай.
Угу.
Що так дивишся?
Звичайно. <laughs> Він ніби дає нам, якщо натисну на нього правою кнопкою миші.
Помагай мені. О, давай я тобі дам трішки матеріалів. Так, щоб.
Давай.
Так.
Є дрет, я його лупанув.
Ось, на, тримай. Ого, на, тримай. Стоп, стоп. Я не викинув чи як? А, во, викинув. На, тримай, тримай, лопай, лопай, там лежить.
Да.
Диви, яка кучка навалив. Навалив.
<laughs> Навалив кучі.
<laughs>
Ой, блін. Захищай поки що мене від мобів.
До речі, в мене ще якісь зілля є, якісь. Лезер Хельмет, щось, подивись.
А, це лікування.
Подивись, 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 я там.
Та пий його.
А ну, навіщо зараз? А є, слухай. Це і.
То я виключу ПВП, щоб ми не луп.
Ага. От знову той слаймик, він мене нервує. А, стоп, що я зробив? А, я підібрав.
Я почав панікувати.
Ну давай, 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 а ти будеш будувати будинок, а я тебе буду прикривати такий ззаді зі спини. Опа, чик-чик-чик-чик. А він.
Ззаду зі спини вмієш мене прикривати?
Ззаді зі спини. Ну, якось нерозумно я це сказав.
<laughs> Нормально.
Що можна. А ти замітив, як він цим мечом махає?
Всі так роблять.
Він аж його якось зі спини витягує, так хопа, черепаш, він так зі спини, опа, опа. Ні, ну цей Бредлі не напрягає. Забирай його звідси.
Закриємо його, закриємо його.
Забирай його звідси. Ай, дерево.
Суслаймик, де ти? Де моя охорона? Курша Лега, де ти подівся? Давай, два.
О, в мене лук є, дивіться. Фуж, фуж, фуж. Ого. Ай, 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 фу.
Та.
О, до речі, з нього випадає таке. Якісь купа непонятної штуки.
Купай непонятної штуки.
Давай, будуй будиночок, красивий якийсь такий. Бредлі, ха. Бредлі не зможе пробратися до нас. Бредлі. О, давай я зараз буду за подлістом. Ха! Це тут.
Закопай його там, лиши його там, хай він там.
Читер! Курча мать, негідник, блін.
Так. Чого я не можу поставити?
І він паркурист, я все знаю. Він типа, опа, опа.
Чому я не можу.
Слухай, що там? Ставити блок?
Чому я не можу поставити двері?
Двері? В тебе є двері?
Якого біса?
Не знаю.
Так, в мене є двері.
Бах. Може, потрібно, щоб якийсь блок зверху був, або ще щось, ні?
Та я щось теж так думаю, я його тільки що був поставив. Блок зверху. Та й валяй звідси, Бредлі.
Давай, яка у нас хатка буде? Бредлі, Бредлі. Бредлі.
Бредлі. Як можна тебе вбити?
У нього скільки ХП? 250, а в нас 100, боже. Він типу про.
В нього нема меча.
Ха! У нього попав на ту нуб.
Так. Я серйозно, я не можу поставити.
Ага. А чого він таке?
Чорт забирай.
Не знаю. А я факел поставлю, буде красивенько. Ей, що не ставиться? Факел.
Так.
Ей, ей, як його поставити? У мене паніка. А, на факел одного мій.
Факел. О!
Що?
Єпі!
Поставив, поставив. О, я поставив факел. О, зразу два. Не стань якісь свічки.
<laughs>
Свічки.
Так.
Знаєш, в церкві так стоять, щоб запалити.
Ой, давай не про церкву.
А як мені збити тепер? Як мені збити? Як його зламати?
<laughs> Якщо ти його не зб'єш, я тебе вб'ю.
Боже. А тут Бредлі.
Ти розумієш?
Я не... Та як?
<laughs>
А ну, тут, походу, треба під ним блок зламати. Ну, о, да. Все. Стоп.
Слава тобі, Господи.
А, да.
Наш Фрост настільки розумний, що слава Богу. Я, якщо чесно, сам не думав, що потрібно ламати блок.
Ну завжди, я не знаю, тако просто не можна зламати, як в Майнкрафті. Що у нас така хатка буде на три блоки? Тють-тють. А він так пригає, так оп-оп.
Ні, то ще буде другий поверх, то ще буде другий поверх.
О, тут двоповерхова крута хата, ну добре. Так, ну, я думаю, знаєш, що нам зробити саме найважливіше нам зараз потрібно зробити.
Трьохповерхово, десятиповерхово до небес побудуємо.
Це винести того Бредлі нафіг звідси.
<laughs> Закопай його.
Ні, то він зараз паркур покаже, мастер. Ходить тут якийсь. Коротше, я тут зомбі бачу на нас тут. Оп, а ну зараз я візьму свій лук.
Давай його лупани його пару разів.
О! Йо-моє, рятуй! А, ні, я зараз сам.
Ща, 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 ща.
Ого, він горить, ніфіга. А, тут у мене стріли, йо-моє. Щось я тупанув.
<laughs> Кролик, іди сюди.
Є, стій! Залиши кролика! Боже. Боже.
Ну, таке буває, таке стається коли-небудь.
О. Все, я з тобою не говорю. Уходи, дві.
Ну давай, йди геть звідси.
О, що там таке синє тільки що в руці було? Змітив? Що ти взяв таке синє? Синє.
Синє?
А.
Джедайський меч. Дззз. Бзз.
Реально, що за меч? Реально меч?
Ні, то не меч, то така фігня, яка випадає з якоїсь фігні, яка називається медуза.
Що ти?
На тобі.
Тут люди. А тут, до речі, крута пташка літала.
Та-да. Але я.
А я оце одне не розумію. Тут ніякі закони фізики не діють.
Ні, є, вода.
Ти б'єш мечем, дивись, ти б'єш мечем, і він через блок проходить зовні і б'є. Як?
А бач там, ну, по ідеї, поки що у нас немає бокової стінки. Тобто він може через зліва, як з лівого боку так вдарити.
Ну так.
Ну, це поки що. Зараз все закінчиться.
Слухай, ні, ну блін, я його зараз вб'ю тут. А, ну пішов звідси. Пішов звідси, виходь давай. Йо-моє, око!
О!
Що за око? Що тут таке?
Око?
Йдем.
<laughs> Це нормально.
Око ззаді.
Не бійся.
Що це таке? Що зробив?
Я зробив бокову стінку.
А, круто. Слухай, тут оком не напрягай.
Я взагалі крутий, то я знаю, що вона нас напрягає.
Що з тим оком зробити? Ну, око літає, ні.
Вбити. Ні, ну,
Людина, яка би перший раз зіграла в цю ігру, вона би впала з крісла.
Ні, ну тут, а знаєш, кальмари літають.
Во!
<laughs> Це нормально. Якого біса ти їх завів до нашої хати? Ось так от. Все, закривай двері, не пускай більш нікого, кажи, що зайнято, я в душі. Тато в душі.
О, блін. Нас скайп, дурний, дурний скайп, потрібно буде, напевно, через радіокал якось добавитися. Тому що скайп, ну, дуже часто перебиває. І це досить сильно дратує. Надіюсь, що зараз зв'язок сам відновиться. Хоча навряд чи. Давайте я зараз до нього зателефоную. Ось так от. А, ось.
Продовжуємо.
Ну, тому що це таке, це невеличка була заминка.
Що це стало зі зв'язком?
Я постараюся якось змонтажувати, щоб виглядало нібито пам-парам-пам, пам-пам.
Я думаю.
<laughs> Ух ти.
Ну так. Я думаю, ну, з ким не бував скайп.
Ух ти.
О, диви, як толку круто горить, диви, як фейерверк. Справді.
Фірверк, фірверк.
Фейерверк, forever work.
Forever work. <laughs>
Forever. Що я несу, боже?
Нормально. Всі так несуть і всім це подобається. Вам подобається? Якщо вам подобається, ставте лайки. А якщо вам не подобається, ставте лайки.
Ну. Ай-яй. О, зірочка, зірочка, тут зірочка.
<laughs>
Що, як її взяти? О, в мене є зірочка. Зараз, я стар. Зараз надіну на голову, як Вірка Сердючка. Опа. О, в мене є зірочка, в мене є.
Він ідіот! Він чисто.
Мене вбили!
Він ідіот!
Ай! То він каже, він взяв і відкрив двері.
Ну.
Диви, знову, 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 ззаді. Ззаді, бро. Я ще не відродився.
Ох.
Все, я регенувся. О, то ми зразу так хать пиляємося.
О, до речі.
Що ти робити зірочкою?
Ну, це, до речі, супер.
Зірочка, у. Дав тобі зірочку, на, подивись, хай побачить.
Зірочка. Нащо мені зірочки, нащо мені зірочки?
Так, хай подивлюсь, що за зірочка.
Зірочка, я не знаю, здається, зірочкою можна, здається, якийсь дуже крутий.
Що я несу? Ох, я БРЕДЛІ закопую. Давай, помагай, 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 помагай.
Це місце спауну, ліпше ти не закопуй то.
Давай, давай, давай. А, він знову виріс. Дідько.
Дідько лисого. Лисий дідько.
Ні, ну справді він мене нервує. Була б моя воля, я б його вбив.
<laughs> А чому би ні? Так, давай я зараз закрию тут прохід.
О, ось, це земля. Ну так, всі напевно думають. Що це таке? Чекай, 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 чекай. А ти ж бачив, допустимо, ти зламаєш десь блок, і він може блок ламати не зразу по порядку, зразу будь-який. Це ж неправильно.
Ну.
Ставити може теж.
Це все правильно.
Як це правильно?
Мовчи.
Це неправильно.
Мовчи. <laughs>
Я критик.
Ти критик. Світ прекрасний. Тут літають зайчики, а вночі ходять зомбики.
Зайчики, зайчики, яких ти вбиваєш кожного разу, що вони появляються? Не вір.
Ні, не, нормально, нормально. Ти про що? Я нічого не знаю. Ви щось знаєте, глядачі? Я нічого не знаю. Він якусь біліберду несе. Я нічого не чув. Я не вбивав зайчиків.
Не вбивав?
Ні, ніколи.
Ну добре.
Ти про що?
Вважай, що я тобі повірив.
Так, я ніколи, ніколи не вбивав.
Ти про що?
Так, давай, може, зараз поставимо пічку, скриню. Я думаю, можна поставити.
Так, давай якраз це зробимо і тоді вже закінчимо, тому що мені здається, що досить нормально часу так пройшло.
Ні.
Я зроблю скриню, а ти можеш зробити пічку? Чи у нас немає матеріалів?
Вибач, я б зробив, але я тут, як би це сказати, я нуб трішки так. Навіть не трішки, а.
Ну, підійди до оцього верстака, натисни Escape і промотай там, от його там де знизу, промотай.
Так. Ну, ага, а як?
І пічка.
Так, як вона має виглядати?
Ну, ні, пічка. Пічка як пічка. Ти знаєш, що таке пічка?
Так, як в Майнкрафті.
Та, ну ні, там у нас заокруглена.
Але я тут стіл є. О, тут є стіл, треба стіл собі зробити.
Та, зачуди нам стіл.
І крісло є.
Ну, крісло.
І кріселко, о, крісло. Ні, два кріселка у нас двоє, так?
Так, ми двоє.
Кріселко і о, table ще треба.
Ми будемо їсти там.
Також. Table у нас є. І я щось не бачу, не бачу, я пічки, я не знаю,
Ні, немає, значить, ну, значить, у нас немає матеріалів,
може, можливо, я нуб, ну, думаю, пічка потрібна робитися з чого? З камню, а камню в мене немає.
ну, немає каменю. У мене також немає.
Слухай, я дам тобі цю важливу місію поставити крісло. Два крісла і стіл.
Ну, давай.
Я зараз ще не попаду, поставлю в стіну десь. Ну, ти мене знаєш одним словом. По КС, який я точний, м'яко кажучи.
<laughs> Так. Так.
І по життю.
От сюди я. Давай покладемо зараз свої непотрібні речі. Так. Я натискаю 0.
Тут зомбі-негідник. Так.
Сюди. І от сюди.
О, круто. Давай зараз сядемо за стіл переговорів і закінчимо серію.
Так, але як повернути? Як повернути? Як повернути?
Давай я вб'ю цього надокучливого зомбі, що в двері б'ється.
Давай.
Він, напевно, колядувати прийшов, я знаю.
А, ну. Ні, ну зими нема, все, хай йде звідси. Хай петляє.
Так.
Бутилок нема, водки нема, все, ми не п'ющі, ми не п'ющі.
Так.
Так, все, давай, давай, заходи в будинок.
Горівка то.
Заходи в будинок.
Ну, давай, давай.
Ми закінчимо серію.
Сядемо за стіл переговорів і закінчимо все. Чекай, ну я його вб'ю.
Отак.
Ну, секунду, секунду, будь ласка. Ось, получи, негідник. Ай-яй-яй! Фу, мене 7 хп, ну нічого. Я Чак Норріс, що я вижив.
Так, все.
Де крісло?
Стаємо.
Де друге крісло?
Крісло там, він сів на нього, все, забули. Значить, що ж, друзі, от така от перша серія. Якщо будуть якісь запинки, якісь недоробки і так далі,
Ой. Вибачаюсь.
<laughs> то вибачаємось, тому що я, в принципі, не профі, а Фроза взагалі це перше відео, можна так сказати, якому він знімається.
Продовж. Ну так.
Тому, якщо будуть якісь неполадки і так далі, то уж вибачайте, ми перший раз все це робимо. І хочу вам сказати, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А з вами був fRonik, БРЕДЛІ, Зомбі, багато сонячників і...
Фроз.
Всім дякую за перегляд і па-па.